На базі Калуської Ц Р Л відбулася зустріч в рамках проєкту «Реабілітація на рівні громади в Україні. Пілотування комплексного реабілітаційного підходу в цільових громадах» за сприяння благодійного фонду «Пацієнти України». Загалом у заході взяли участь медики з різних областей України.
Сьогодні у нас зібралися громади з Одеської, Миколаївської і Чернігівської областей для обміну досвіду, оскільки Калуська Ц Р Л рахується на високому рівні в наданні реабілітаційної допомоги пацієнтам і в тому числі військовослужбовцям. Ми хочемо, щоб нас, наш цей досвід перейняли інші представники громад, оскільки конкуренції як такої немає, є тільки бажання, щоб військовослужбовці отримали допомогу всюди, де би вони не були.
Реабілітаційне відділення у Калуській Ц Р Л функціонує з лютого дві тисячі двадцять другого року. Розраховане на тридцять п'ять ліжок для надання допомоги пацієнтам в умовах стаціонару, а також в амбулаторних умовах. Відділення надає допомогу людям з обмеженням функціонування внаслідок органічних та травматичних уражень головного та спинного мозку, периферичної нервової системи, серцево-судинної системи та опорно-рухового апарату. У відділенні надається інтегрована мультидисциплінарна допомога, спрямована на одужання людини в цілому шляхом задоволення її фізичних, емоційних, медичних, професійних і соціальних потреб.
Реабілітація в мене проходить, руки, лікоть зламаний, суглоб.
Та все добре, все гарно. Займаються, <laughs> ходимо, привикаємо потроху.
Все дуже добре. Персонал хороший.
Також усі присутні мали змогу обмінятися досвідом своїх практик реабілітації, обговорити наявні спроможності для побудови комплексного підходу в реабілітації в громадах.
Враження від того, що ми побачили в цьому відділенні, дуже чудові, задоволення. Сподобалось і спілкування, сподобалося оснащення, сподобалось і те, як відносяться до пацієнтів, як з ними спілкуються, це головне.
Ми дуже вдячні за цей теплий прийом. Тут дійсно ця реабілітація дуже тепло, затишно, по-домашньому. Вдячні фахівцям і бажаємо всім перемоги, міцного здоров'я і саме головне – залишатися людьми.